До Міжнародного дня інвалідів житомирянин Данило Зелінський отримав цінний подарунок. Міліціонери придбали для хлопця спеціальний візок, щоб активізувати його життя. Про проблему цієї житомирської родини, де мама Наталія Леонідівна виховує сама сина зі складним діагнозом дитячий церебральний параліч, працівники міліції дізнались з листа прохання жінки про допомогу. Наразі до М В С надійшов лист з щирою подякою.
Мені він подобається, він дуже м'який і зручний.
Це можливість йому пересуватись шкільними коридорами в класі, тому що він навчається в звичайній загальноосвітній школі. Я сподіваюся, що це нам допоможе здобути якісь певних висот в цьому житті.
Данилу тринадцять років. Він інвалід від народження, але оптиміст по життю. Втім, про це свідчить і той факт, що Данило перший школяр у Житомирі, який пішов до першого класу загальноосвітньої школи, пересуваючись на інвалідному візку. Тепер Данило Зелінський у сьомому класі і захопленням розповідає про однокласників, про українську італійську загальноосвітню школу «Всесвіт», де навчається та втілює свої мрії.
Мені цікава англійська і італійська, але е, мені цікавіша українська література. Товаришую з Христю і Яною і з Кирилом. Його зараз немає в школі, він захворів. Е, ну, взагалі я товаришую з, з усім класом. І мене не обіжають.
Класний керівник Данила Анна Охріменко розповідає, що хлопець дуже товариський і добрий.
Завжди хоче з усіма поговорити, переговорити, часто пригощає дівчат цукерками, просто так. Тобто він такий відкритим серцем. Єдина проблема, яку я бачу, що він не може піти з ними більше проводити часу. Він завжди дуже хоче бути на всяких святах, на виховних годинах, але часто мама мусить його забрати. Да, або він не може вийти, наприклад, з нами на природу. І він з цього дуже такий м, сумує, переживає за цього.
З появою мобільного візка це стає можливим. До речі, у школі «Всесвіт» навчається дев'ять дітей з особливими потребами. Крім Данила, на візку є ще один учень.
Ми плануємо і надалі працювати з дітьми з обмеженими можливостями, потребами, тому що бачимо в цьому дуже велику потребу з боку батьків і також з боку майбутнього суспільства, тому що саме через школу, через зміну ставлення до таких людей, і, і ми вважаємо, що буде змінюватись ставлення у суспільстві у майбутньому, коли діти вийдуть після школи в своє життя.